Йо, хелоу! Привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Ларку Крофтовну. Вона же Томбрайдер, вона же Лариска, блядь. Короче, дякую тобі за перегляд під минулим відеороликом, я вон там його залишу. Обов'язково переглянь, якщо ти вперше на каналі, підписався, колокольчик поставив, молодець, все, короче, всі посилання, які необхідно, є під відеороликом, ти сам все знаєш. А також прохання, поки гра завантажується, ділитися цим відеороликом з тим, кому, можливо, це буде цікаво. Ну, а тобі приємного перегляду та погнали проходити далі. Зупинилися ми тут на такому несмачному, смачному. Да, піздець. Поговорили. Короче, махач у нас був тут в минулій серії. І зараз у мене, можливо, навіть іде трішки зашквар по ОБС, але нічого страшного. Да, все нормально. Сходу вриваємося в екшоній. Ось такий повільний екшоній у нас, ну нічого. <laughs> Нам треба вибратися звідси, бо тут у нас а-та-та, ба-ба-бах. Всі діла? Ага, давай ми зробимо ось так. Та Лара, ну ёб твою мать. Во. У нас гранатомет з'явився з останньої серії.
Stay away from me!
Come with us. We won't hurt you.
Ага.
Stay back!
Хорош, махач пішов.
Run!
Run, Вася, run! Чи як там співалося? Ща ми, блядь, допоможем, погоди. Ща ми, бля, швиденько тут розкидаємося. Да я вас даже добивать не буду, ну ладно. <laughs> Ай, весело. Так, ну, давай далі. Тут немає нічого такого. Нічого, наче немає, погнали. А де ще один тут був? Сука така, а? Ти бачиш? Говно таке. Я бачу, ні хренашеньки вообще. Так, гранати сюди. Набої. Ой-ой. Хто там такий, сука, розумний? На тобі там, блядь.
Ага. Ага, десь ось там сидить скотина. А я, блядь, і не бачу даже. О, здорово, мужики. Ой-ой. Я б на вашому місці тікав би. <laughs> Там все його, суку. Блядь, дебіл. Я вас, сучар, тут всіх порозкидаю нахер. Ой-ой-ой. Перезарядочка. Ты серьезно, сука? Давай. Ай-яй-яй-яй-яй, диви. Та сука, откуда ви беретесь нахуй? Ви що? Я так розумію, вони там що, спавняться безкінечно чи що? Сука, закумарили, їй богу, блядь. Ай, блядь. Та що ти робиш, Ларо? Візьми, будь ласка. Ага. Дякую. І тут всього всякого подобрать, добре. Да-да-да-да-да-да-да. Ага. Болить нога, блядь. Не буду я прям так швидко вриватися в це все. А що червоним підсвічується? А-а-а. Говно. <laughs> Замес, замес. Ну, я скажу, Лара превратилася у нас, ну, якщо брати ті частини, які були до цього, в шутан, якщо чесно. Це мені не дуже подобається, тому що шутер це, конечно, прикольно, але не настільки. А, блядь. Ой-ой-ой-ой, як ти влучно кидаєш? Ніхрена собі.
Ага. О, кстати, там же ж є у нас і набої, і все зараз підберемо. <laughs> А що добру пропадать, правильно? <clears throat> От і я прошу. Долбоёб. Хе-хе. А-а-а. Саме цікаве, що тут не видно ж, блядь. Ой. Та візьми ж назад, блядь. Ага, да-да-да-да-да-да-да-да-да. Хе-хе-хе, у мене тут є стрілець. Хрена вам. О, збираємо галтики, болтички, я і забув за них. Так, блядь. Ти диви, як вони, сука, влучно кидають, нахуй, ви чо? Саме цікаве, звідки? Не видно їх тут. Ага. Здається, я побачив, де воно є. Ну, воно туди не долетить по-любому, ну, конечно. Дуже хреново видно. От прям вообще не видно, блядь. Короче, перезаряджаємося, йдемо. А що, перезаряджати нема більше чого, блядь. Просуваємося просто вперед. Ага. Да-да-да-да-да. А туди ми не дострибнемо, да? Що ти, їбулій? Дебіл, блядь. <laughs> Він один там був? А, ще один.
Та ти, сука, помреш чи ні? Диви на нього. Та-та-та-та-та-та. Музичка все ще рубає, значить десь щось хтось тут ще є. Ага, вон там набої бачу. Погнали. Бале. Нормально. 75 вбивств зробити. Нормально, блядь. Альтруїсти. Так, давай все позбираємо. Нам потрібні набої, все надо, все сюди, все в карман. Хомяк Лара на місці. Так, о, вон, диви, стріли. Ні? А, показалось. Може, тут щось цікаве є, можливо, якийсь записничок чи щось типу того. Ну? А, катсцена. Я думав, зараз почнуть лізти. <clears throat>
She's down there. See if you can get a shot. Get me some light! There she is! Take her out! Shoot now! Fire!
Ага, ну зрозуміло, да, нам потрібно, походу, просуватися. Давай, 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 давай. Оп, хорош. А це може бути зараз бубум, ні? Жорстко тут у вас. Єбать. Та тут же третя світова якась, їбіть колотіть. Не знаю, чим це нам допомогло, ні. Ага, ну а ми туди маємо змогу пролізти. Зараз ми це і зробимо. Ні, стоп, Лара, злізь. Нормально, тут наче немає нікого, вилазим. Я сподіваюся, там зверху є якесь укриття. Так, є. Добре. А що, не працює? Хреново діло. Ага, на ту сторону можна. Попиздували. Тихо. Не висовуємося лишній раз.
Launcher! Take her out before she gets too close!
А не бачиш ж мене, піздець.
Keep it up! We almost got her!
А я думав, тут хід відкриють, відчиниться, а толку, що я сюди заліз, якби. Взагалі ніякого толку немає. Та гранатомет то я Ага, можливо. Так, <laughs> я та поняв, що гранатомет можна використати, але чомусь він там не використовується. А нам в будь-якому випадку сюди. Тихо, тихо. Ага, все. Хорошо.
You're not stopping me!
А, тепер відчинилась нам дорога. Ну, окей. Окей, окей. Якщо не навалило жорстко.
Lara!
Та яка Лара, де мені там патрони лежали, ёпти мать.
Lara, climb over! Come on! Head for Roth. I'll follow.
Набої.
And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me. Please trust me. Go!
Та вона вже наговкалась, блядь. Дурне, блядь, спотикається, блядь, на кожному камінцю. О, набої мені сюди. Покиньте базу братерства. О, вже чую, вже, блядь. Ей, ей, блядь. Задрали вони, блядь, якщо чесно. Хоп. Можливо, нам дадуть просто якось звідси більш-менш спокійно вийти, я б був би дуже вдячний. Бо, якщо чесно, я від Лари не чекав стрілянини стільки. Можливо, навіть я і тоді не пройшов саме тому, що було ту куча стрілянини. Я не дуже таке полюбляю. Якщо чесно. Лара, а можна трішечки якось швидше, будь ласочка? Ага.
Oh no. I've got to stop them from getting on that helicopter.
Стрибай, блядь, оновкаєш. А он і гвинтокрил. А то наш чи не наш? Цікаво.
Destroy the bridges!
Знищити мости.
Kill our own people.
Мінус один.
Any other non-believers?
Ай. Треба бігти, тепер треба. Я ж не знав.
Пошов нахуй. Диви, вчепився. Ёб твою мать. Що? Ну хоча б без лагів вже щось радує. Воу-воу-воу. Добрий день.
We're taking fire. Everybody get
Тихо.
Wait! The storms! It's too dangerous!
Зараз ще й вертольот загублять. Ну, блядь.
Damn it!
А вертольот теж молодець. Сам у гущу прилетів. Ну не каліч, блядь. Ебать, що происходит? Я просто біжу вперед. <laughs> Жорстко. Давай ще зараз намотаємося на гвинтокрил, блядь. Ще тільки гелікоптером нас не розматувало, блядь. Йо. Давай, давай, Лара, давай. Йо. Ми в тебе віримо. Щоб знать би куди стрибать, сюди стрибать. Ага. Опа. Ебать. Я хотів просто прийти пограти в Лару. <laughs> А тут екшонія валить, жесть просто скільки. О, ну це круто, це круто. От побільше в іграх таких двіжух. Так, ага. Во, нам тут і час дають. Давай, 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 Лара. Опа. А таку механіку нас не вчили робити. А типа, якщо ми вище заліземо, не так буде больно падать, да, я так розумію?
Roth!
Йобаний, треба казати спочатку.
Where are you?
Йобаний рот, <laughs> блядь. Що тут коїться?
I'm here, girl.
Опа.
Come on, jump! You can do it!
Ага, ну як завжди. А ні, погоди. Давай, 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 з краєчку. Стрибок. Єботік, шуні, ти що? Він Дізель, дивись і вчись, як треба робити фільми, блядь.
Lara, grab my hand!
Тільки от аби вони ще камеру оцю бо так би не трясли, щоб, ну, не так ригать колотило. А так, в принципі, огонь вообще.
We have to land!
Прям пушка.
We have to land or the storms are going to crash us! We can't leave!
Щось мені підказує, що ми не виберемося, ні?
Can't leave him behind.
We have to land!
No way! Not in this weather!
We Can't leave them behind!
I barely made it here in one piece!
Серйозно?
Do it!
She'll pull apart!
А.
Fuck! You're crazy!
<laughs> Так, а що, ти що, розіб'єшся на гвинтокрилі, що чи тебе просто пристрелять і один хрен розіб'єтесь? Якось тут нелогічно. Єба. Я вже скучив в цій грі. О, за тисячу. Ну і ще, як і казав пілот, ми роз'їбались на. Типа, який сенс тоді був в цьому всьому? Ні корішей не спасли, ні себе не врятували. Загубили ще плюс одне мирне життя, мається на увазі пілота. І по ітогу ніхто нікуди не втік, блядь, не виїхав, не вилетів. Вумен, блядь, їй-богу. Дядька, тебе жінка є, дружина і дитина. Вона ж не захлібнулась. Вона просто втратила свідомість, а свідомість, по-моєму, штучним диханням якби не... Ну ладно. Тобто вона димом поперхнула. А, блядь, і ці знов тут.
Them.
Та є оптик нахуй. Ну от так от. А могли просто вилетіти і потім повернутися за ними. А так тупо всі зараз, блядь. Цього ж <laughs> і нога, блядь, і сокира торчить, блядь, в спині.
Rob, I can't do this without you.
I'm sorry, Lara. I'm sorry. You can do this.
Якщо чесно, це повинно було нас розчулити, але щось ні.
You're a Croft.
Ей, блядь. Да уж. Вони всі крофти, походу, такі, да, блядь?
І ми повернулися в точку А, з якої, в принципі, і стартували, блядь.
No. No.
А вони нормально, до речі, диви, вибрались.
Are you okay, Lara?
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it?
Во.
Have you forgotten that she's the reason we're here?
That's not fair, Reyes.
You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth. I don't know what we're gonna do without him.
Let's just find someplace safe and make preparations.
Оце його баришня ж, правильно, я так розумію? Рота цього.
He died as a warrior. We'll send him on as one.
Та як воїн чи ніяк не воїн, він загинув. <laughs> А прикинь, не загинув, не взяли, блядь, спалили нахуй, блядь. <laughs> Типа на кофті Escape написано нормально. Жми Escape! Чи, ні, а, вон. Да, ну вон, то його дружина і дочка. Це його дружина і ще десь є дочка.
That old PT boat on the beach. I should be able to fix it up.
Да?
It's worth a shot.
Та ви що?
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan, you know?
Don't escape! Розумієш? Чи ні?
You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave.
Don't escape this island.
Something. Lara, you need sleep.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
Давай вали.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
I can't leave him yet. I need time.
Ой, господи. О, тепер у нас буде лагер, диви, з яким костром, диви.
You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you.
Ти давай десь знов не вляпайся, щоб ми за тобою не бігали, блядь. По всьому я мотаю.
Keep this close.
Хоч такий здоровий, блядь. Та що, дігл, блядь? Так, а Матіас що, кинув сокиру і все, блядь, <laughs> з'їбався чи що? Як це працює?
Roth.
What am I gonna do?
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
Це звідки він там? <laughs> Чо?
No one leaves.
<clears throat> Да.
They're linked to the power of the Sun Queen.
Жарти жартами, але якщо взяти до уваги, прям поринутися в гру, то да, доволі таки печальненько виходить.
That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber.
Тупо, але печально.
If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. The hidden river entrance.
А в тебе вже й карта з'явилась. Ніхуйова аномалія у тебе, блін.
<sighs> The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber.
Як у нас сексуально розірвані штани, да? Так,
Jonah! Reyes!
болото. А, вон.
Damn it. <sighs> I should have gone with them.
Вот у нас є тут вепер, отримано нове спорядження. О, давай. Так, у нас є вміння одне, давай його качнемо.
Tears won't bring me back, girl. That's what Roth would have said.
Вміння.
I just can't believe he's gone. No more stories about my parents.
Освоєно. А, це що, рівень 3 майстер.
No more mountain climbs.
Ага, я зрозуміло. Так, ну окей, давай. Та ти можеш не балакати, я, блядь, не бачу ніхуя.
But they didn't.
Майстер виживання, мисливець, ну нафіг він нам надо, ти мисливець, блядь.
I'm here. I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us to this island.
Та закрий рот уже.
At least not yet.
Лара, при всій повазі.
I know the answer has something to do with Himiko in that monastery. I have to do something. I have to stop this.
Ну це мені нахуй не надо. Збільшується швидкість піднімання та зменшується пошкодження від падіння. Орієнтуюсь в просторі, не здатні бачити те, що інші не помітять. Давай і це качнемо. На shift, во, можна для приземлення більш. Parcour, коротше. 334 тугрика у нас. Ага, окей, ну, все, твій пістолет нас забрали. Це новий, і до нього є двіжняки всякі. Магазин. Зменшується віддача. Постріли ледь чутні. Опа. 350. Ну, я думаю, до наступного, коли ми допремося лагера, і ми якраз, я думаю, назбираємо 350 запчастин. Можна буде як Хітман, блядь, виключати всіх. Ну, давай тоді більше магазинчик зробимо. Залишилося у нас 9,9 запчастин. Ну і дай файно. Що, тоді подякував тобі сьогодні за цю серію. Дякую, що ти сьогодні пограв зі мною. Обов'язково став подобайку, пиши коментар, ділися цим відеороликом з тим, кому буде це цікаво. Зустрінемося з тобою вже у наступних відосах або, можливо, навіть на стрімах. Ну, а я піду записувати далі для тебе Лару Крофт, для того, щоб тобі було цікаво чимось займатися, довбатися в носі, там працювати і, ну, залежить від того, чим ти там займаєшся. Тому ще раз подякував, файного дня чи вечора. Па-па.